Привіт! З вами Павло Мороз, директор Департаменту корпоративної соціальної відповідальності М Х П. Поговоримо про етику та соціальну відповідальність. Сьогодні ці речі – це новий тренд для українського бізнесу. У кризових умовах війни особливо важливо, щоб якнайбільше підприємств долучалися до соціально важливих ініціатив. Упровадження етичних практик не завжди легкий шлях, деколи воно вимагає додаткових витрат або зміни усталених процесів. Та в довгостроковій перспективі ваші інвестиції точно окупляться. Соціально відповідальний бізнес отримує довіру, повагу і стійкі зв'язки з клієнтами та партнерами, адже він виходить за межі фінансових показників і робить внесок у розвиток суспільства. Тому це один із практичних інструментів для розвитку вашого бізнесу. Перш ніж перейти до практики, давайте окреслимо визначення цих понять. Етика – це система моральних принципів і стандартів, що визначають правильну і неправильну поведінку, формують цінності бізнесу. Приклади таких етичних принципів – чесність, справедливість, прозорість, дотримання закону тощо. Соціальна відповідальність бізнесу – це концепція, де підприємства обирають діяти в інтересах суспільства і враховувати вплив своєї діяльності на працівників і працівниць, довкілля, спільноту, громаду тощо. До прикладу, швейна майстерня має текстильні відходи, з яких нічого вже не пошиєш, їх кудись потрібно утилізувати. Соціальна відповідальність – це наш вибір, як діяти – викинути в смітник або спалити, чи передати виробництву подушок, щоб перевикористати їх і мінімізувати відходи. Поділюся також, як це працює на прикладі компанії М Х П. Стандарти етичної поведінки, яких ми дотримуємося, ми зібрали в Кодексі етики компанії. Для нас важливо забезпечити прозорість усіх операцій та бізнес-процесів. Ми підтримуємо доброчесність у партнерствах і прагнемо створювати середовище для чесної конкуренції. Всі працівники і працівниці компанії проходять тренінги з етики. Вони дотримуються встановлених правил на практиці. Наслідок – сильна корпоративна культура, що мотивує команду і підвищує її ефективність. Так само невід'ємною частиною нашої стратегії є соціальна відповідальність. У М Х П є комплексна політика соціальної відповідальності, в якій ми виокремили кілька стратегічних напрямів. Перший – це розбудова громад та підтримка громадських ініціатив. Ми інвестуємо в будівництво і ремонт об'єктів критичної соціальної інфраструктури в місцевих громадах. Компанія проводить програми, спрямовані на покращення здоров'я мешканців, І організовує навчання для місцевих управлінців, щоб посилити їхні навички управління та сприяти сталому розвитку регіонів. Благодійний фонд М Х П «Громаді» працює більш ніж у тринадцяти областях України. Другий напрям – програма підтримки мікропідприємництва. Ми надаємо гранти, організовуємо навчання і консультації для мікропідприємців. Така програма допомагає створювати нові бізнеси або розвивати наявні, щоб сприяти економічному розвитку саме на місцях. Також для нас важливо системно підтримувати сили оборони та військових. З перших днів повномасштабного вторгнення ми системно підтримуємо військові частини, надаємо військовий одяг, взуття, матеріально-технічну підтримку, продукти харчування нашим захисникам, медикам, жителям, які постраждали і потребують нагальної допомоги. Наша компанія створює грантові програми і проекти для реінтеграції ветеранів і ветеранок у межах програми М Х П «Поруч». Ми хочемо допомагати захисникам і захисницям повернутися до цивільного життя після служби. Зрештою, важлива сфера нашої роботи – культурна дипломатія. Ми привертаємо увагу світової спільноти до України, підтримуючи культурні ініціативи. Культура підтримує українців та доносить світу правду про події тут. Компанія долучалась до організації благодійних турів українських митців за кордоном, гуртів «Козак Систем», «Антитіла». Ми підтримали зйомки документального фільму «Люди зі сталі», долучились до створення українського дому Will to Win Official Воля Space на Олімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі і багато-багато інших культурних ініціатив. Втілювати благодійні програми нам допомагає наш багаторічний стратегічний партнер Благодійний фонд М Х П «Громаді». Упродовж війни ми підсилюємо економіку країни, забезпечуємо безперебійне виробництво як компанія. Компанія М Х П допомагає своїм колегам та громадам у зоні бойових дій та на прифронтових територіях. Окрім загальних ініціатив від компанії, наша команда активно займається волонтерством. Наприклад, організовує збори. В дві тисячі двадцять четвертому році ми зібрали вже тридцять сім мільйонів гривень для нашої армії. Звісно, слухаючи мене, ви можете подумати, що соціальна відповідальність має сенс лише для масштабного бізнесу. Та це неправда. Що ж може робити малий бізнес, спитаєте ви? Є кілька прикладів, як ви можете підтримувати суспільство в різних сферах. Наприклад, екологія. Потурбуйтесь про те, щоб виробляти екологічно чисті продукти. Припустимо, ви фермер. Ви можете забезпечити відповідальне землекористування, сівозміни, зрошення, надати перевагу використанню органічних добрив, щоб зберегти довкілля.
І в результаті запропонувати своїм клієнтам продукти, вирощені з мінімальним впливом на екосистему. Не менш важливо мінімізувати відходи. Наприклад, кав'ярні та магазини можуть використовувати перероблені пакування або відмовитися від одноразових стаканчиків, пакетиків тощо. Підприємець із Вінниччини створює стаканчики з яблучного жмиху. Проект «Яблуко сто відсотків». Таким чином він перевикористовує відходи після виробництва соку і пропонує екопродукт. Стаканчик можна з'їсти або використати для компоту. Це на сто відсотків натуральна сировина. До речі, цей проект – переможець програми «Роби своє» від благодійного фонду ем ха пе «Громаді». Для підтримки місцевої громади малий бізнес може співпрацювати з локальними постачальниками. Наприклад, ресторани можуть купувати продукти у місцевих фермерів та виробників і так розвивати локальну економіку. Так само малі підприємства можуть ініціювати та спонсорувати місцеві свята, фестивалі або благодійні заходи. Це об'єднує спільноту в громаді та урізноманітнює культурне життя. Ви можете підтримувати людей із вразливих соціальних груп. Наприклад, створювати умови для роботи людей з інвалідністю чи вимушених переселенців, щоб допомогти їм інтегруватися в суспільство та отримати фінансову стійкість. Приклад для натхнення – інклюзивна майстерня крафтового печива «Коржик» у Фастові, що на Київщині. Цей проект брав участь у згаданому конкурсі «Роби своє», щоб отримати підтримку на масштабування. Засновники створили простір, де кондитер із синдромом Дауна випікає печиво. Ця ініціатива робить значний внесок у інклюзивність та рівність у суспільстві. Або ж спробуйте організувати курси чи воркшопи для людей, які хочуть набути нових навичок і знайти роботу в сфері вашої експертизи. Ви можете ділитися досвідом і знаннями з молодими підприємцями і ставати їхніми менторами на старті нових проєктів. Або ж фінансувати освітні програми, створювати стипендії для талановитих дітей з громади. Зрештою, вашу діяльність помітять і відзначать. Соціальна відповідальність стає конкурентною перевагою, допоможе будувати довіру та лояльність серед клієнтів і партнерів. Все починається з маленьких кроків, рішень, що змінюють побут на краще, а потім ланцюжком реакцій ви впливаєте на свою громаду і суспільство в цілому. Тож обирайте, що вам цікаво, та починайте вже сьогодні. Успіхів!